Друзі, вітаю! Це «Українська правда». Далі будемо говорити про таке: ранкова атака росіян на Одесу, нові системи ППО для України і на якому етапі підготовка пілотів F-16. Про все це докладно, офіційно, розлого. І долучаємо для цього до нашої розмови Іллю Євлаша, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Ілля, мої вітання.
Вітаю, Дмитро, слава Україні!
Героям слава! Пане Ілля, в нас вже також виявилося, що достатньо швидко шириться телеграм-каналами відео з Одеси. Воно виглядає ось так, я його принаймні покажу. Ну, принаймні те, що можна показати, як на мене. Це наслідки прильоту. Місцева влада вже заявила, що це був приліт по цивільній інфраструктурі і що є постраждалі. Що може сказати повітряні сили в доповнення, ну, щодо маршруту ракет, які змінювали свій маршрут протягом свого польоту?
Наразі відомо про два попередньо «Іскандери К», які противник застосував з тимчасово окупованої території півдня. Застосовував їх так по цивільній інфраструктурі. Це вже третій день поспіль, коли противник застосовує крилаті ракети. Ну і бачимо ось такі фатальні наслідки, коли ворог б'є по густозаселеним районам наших міст-мільйонників, внаслідок чого страждають і люди, інфраструктура, ну і, звичайно, екологія. Ви бачите, які клуби диму чорного викидаються внаслідок таких влучань.
Пане Ілля, тоді давайте продовжимо нашу розмову ударами по Харкову. Я так розумію, що росіяни після того, як були знищені пускові установки С-300, про що говорив президент і згодом речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків Юрій Повх, після того, як були знищені пускові установки С-300, трохи змінився характер обстрілів Харкова, це мій особистий висновок, і росіяни зосередились саме на кабах. Що можуть тут додати повітряні сили?
Так, абсолютно вірно. Ну тут не потрібно навіть бути досить великим експертом, аби просто проаналізувати інформацію з відкритих джерел, яка подається щоденно, в тому числі повітряними силами. Звичайно, що після того, як ми почали досягати вже по місцям пусків С-300, С-400, звідки росіяни тероризували прифронтові території, зокрема Харків, звичайно, що якусь частину нам вдалося знищити, якусь частину росіянам довелося відтягнути безпосередньо від місця роботи, так, скажімо так. Ну і бачимо, що зараз все ж таки залишається та ж сама проблема, це керовані авіаційні бомби 250-ки, 500-ки, які ворог активно застосовує своїми винищувачами Су-34, Су-35. Один літак може нести до 4 бомб одночасно. Ну і бачимо, що, звісно, прильоти і ці жахливі наслідки по Харкову, як нещодавно ми бачили, внаслідок чого обстріляли один з густонаселених районів Харкова, загинули мирні мешканці, постраждали також люди, діти. Тому, звичайно, це залишається однією з пріоритетних проблем, і необхідність боротьби саме з носіями цих керованих авіаційних бомб, вона стоїть досить гостро, і, звичайно, що необхідно буде вирішити цю проблему в подальшому майбутньому.
Хочу з вами також поговорити про нові системи ППО для України, бо, як на мене, минулий тиждень був багатим на гарні новини для українців, бо були повідомлення про те, що нові системи Петріот прибудуть до України. Це політичні заяви. А чи є у вас розуміння, коли вони би прибудуть? Ну, хоча б там, якщо ви скажете влітку, це теж буде новина, або це питання декількох тижнів. І як скоро після прибуття цієї системи будуть інтегровані в загальну систему ППО України?
Дивіться, ну ми як сили, повітряні сили, так, один з підрозділів загалом Збройних сил України, ми відповідаємо вже безпосередньо з тим, що нам дають і коли нам його дають. За безпосередню домовленість, за передачу відповідає наше керівництво, дипломатичний корпус, так, це зрозуміло. Звісно, що ці системи, коли вони потрапляють вже в розпорядження повітряних сил, вони інтегруються в загальну систему надзвичайно швидко і в найкоротші терміни, оскільки ми розуміємо, які місця нам необхідні для прикриття наших територій, так, фахівці, які необхідні, вони, звичайно, що вже готові і чекають на поповнення от такими системами. Звісно, вони надзвичайно потрібні зараз, перш за все, це при фронтових областях, але мова тут йде навіть не про одиниці. Звичайно, що навіть одна система Петріот – це вже потужне посилення, однак нам необхідні десятки таких систем для того, аби прикрити більш-менш нашу територію, наші критичні об'єкти, оскільки Україна, ви самі бачите, скільки налічує досить важливих об'єктів і територій, і вона потребує різних комплексів, та й безпосередньо для прикриття самих Петріотів необхідні також і інші комплекси, які убезпечать їх від ударів, наприклад, тих самих шахедів, так, або інших ракет, які можуть бути націлені безпосередньо на сам цей комплекс.
Дякую. Пане Ілля, хотів вас ще запитати про, певно, що гарні новини хотілося від вас почути, на якому етапі підготовка пілотів до F-16 обслуговуючого персоналу, ну і першочергові завдання для цих літаків, бо західна преса вже чітко пише про те, що першочерговим завданням для F-16 буде захист саме міста Харків, яке ми з вами вже обговорили частково.
Ну, західна преса і міжнародні політики можуть дозволити собі дещо більші і ширші висловлювання. На жаль, ми тут дещо обмежені. Про навчання можу сказати, що не буде це новиною, напевно, на жаль, для наших глядачів, але завершується вже навчання. Очікуємо найближчим часом, як і казав наш верховний головнокомандувач, про те, що найближчими місяцями вже мають з'явитися у нас ці літаки. А стосовно завдань, то, звичайно, низка їх, які будуть нарощуватися відповідно до надходження F-16 в Україну. Тобто ми розуміємо, що це не буде там одразу досить валовий такий наплив самих літаків, тобто це буде поступове збільшення відповідно з поступовим нарощуванням складності виконання завдань. Тобто попередньо вони будуть виконувати функції разом із нашими наземними засобами протиповітряної оборони для відбиття повітряних нападів. Ну і у перспективі все буде залежати від того, з яким озброєнням, так, якими ракетами вони надійдуть, якого типу дальності будуть ці ракети. Ну і, звичайно, сама модифікація цих літаків, наскільки потужні у них будуть блоки, так, радари, які дозволятимуть застосовувати ці ракети. Ну і, звичайно, що кількість також має значення. Чим більше цих літаків, тим більш складні задачі можна буде виконувати не тільки в повітряному просторі, скажімо, а й для нанесення ударів по наземних об'єктах, як то склади з боєприпасами, склади з ПММ, особовий склад, який буде розміщуватися, командні пункти, ну і інші задачі, які буде визначати наше військове керівництво.
Ну, так же виходить, пане Ілля, західна преса пише, західні політики говорять, відповідати доводиться на питання представникам повітряних сил. Продовжимо, пане Ілля, нашу розмову. Чи було для вас новиною, несподіванкою сам факт ударів росіян калібрами з акваторії Азовського моря? Бо це чи не вперше до такої тактики вдалися росіяни. Ну, я так розумію, що ракети летять, а вам їм їх збивати. А чи важливо, звідки вони їх запускають?
Абсолютно вірно. Повітряні сили відповідають за збиття саме повітряних цілей, які противник випускає по нашій території. Ну, стосовно місця запуску, звісно, це важливо, оскільки, наприклад, чим далі знаходиться ракета, там чим раніше ми можемо її виявити, тим більше часу на підготовку, так, на реагування у нас буде. Тобто, незалежності від того, з якої частини вони випускаються, задача залишається одна – це знищити цю ціль. Ну і, звичайно, що щодо несподіванки, так, певним чином це було дещо нове, оскільки росіяни не так часто, скажімо, застосовують озброєння своє з акваторії саме Азовського моря. Так, раніше там поблизу вони використовували Ту-22, який був збитий, до речі, нашими силами оборони. Але от саме такий, це був дещо новий, скажімо, хід з їхньої сторони. Проте за уже на третьому році війни повномасштабної з Російською Федерацією ми звикли до будь-якого розвитку подій. Росіяни також проявляють певним чином винахідливість, кмітливість, вони також розвиваються, шукають нові шляхи, як можна, ну, десь зненацька, наприклад, застати нас і щоб досягнути своїх цілей. Проте ми також маневруємо, використовуємо нестандартний підхід, тактику, виходячи з тих наявних, я підкреслюю, сил і засобів, які є в розпорядженні повітряних сил. Звичайно, що нам необхідно більше різних засобів, систем, не тільки мобільні вогневі групи, а це і такі як малого радіусу дії, типу гепарди, які можуть боротися досить ефективно з дронами, насамси, аріси, ну і, звісно, що патріоти. Але це, ще раз я повторюю, це десятки комплексів, які необхідні для того, аби ефективно прикривати з різних напрямків нашу територію.
Пане Ілля, наостанок вас питаю про Крим. Ще там кілька тижнів тому лунали заяви від представника розвідки, головного розвідника України Кирила Буданова. Він сказав про те, що російські системи С-500 вже в Криму, але я так, знаєте, звернув увагу, що російська риторика щодо цього переміщення, вона там не була наповнена ура патріотизмом, що називається, бо це для росіян був швидше вимушений крок. Хотів вас запитати, чи фіксували повітряні сили вже бойове застосування російських систем ППО С-500?
Ну, якщо коротко, то загалом зараз ми не фіксували бойового використання системи С-500. Переважно застосовувалися системи С-300, С-400, Тріумф, так, якими рясно противник там усіяв тимчасово окуповану територію Криму. Проте про застосування цієї вундерваффе С-500 поки що повітряним силам невідомо.
Ну, як рясно засіяв, так і рясно знищуємо, судячи з повідомлення з тимчасово окупованого Криму. Пане Ілля, хочу вам подякувати за цю ранкову розмову, за те, що знайшли час для української правди. Для глядачів нагадаю, Ілля ЄВЛАШ, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був гостем цього випуску УП Лайв. Закликаю реагувати на нашу розмову вподобайкою та коментарем. Якщо ви вже вперше опинилися на Українській правді, то підписуйтесь до нас і долучайтесь до більш ніж мільйонної аудиторії.